Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. У Warframe двадцять першого серпня стартує коротка сюжетна пригода «Пожирачі Лотоса». Вона стане прологом для подій Warframe тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Людина в стіні аж ніяк не думає залишати нас у спокої. І швидше за все не обійдеться без порції етерналізму, бо розробники орієнтують нас так. Лише ви маєте силу впливати на віддалене минуле. Але які саме ви це будуть? Також двадцять першого серпня починається прайм-доступ до Севагота Прайм та нових предметів Теногену. А у Diablo чотири стартував сезон Інфернальних Орд. Його родзинкою став одноіменний режим Інфернальні Орди. В ньому гравці відбивають хвилі демонів, які з кожною атакою стають сильнішими та чисельнішими. Як і нагороди, звичайно ж. Відбивати хвилі демонів можна наодинці або в коопі. І, звичайно ж, маємо нову сезонну перепустку за виконання сезонних активностей. А ще нові завдання, нові підземелля, пекельні проломи, івенти і купу нових унікальних і легендарних предметів. П'ятий сезон буде активним до дев'ятого жовтня. Видавництво Deadbolt Interactive і студія Perp Games розкрили дату релізу нового горору. Pneumat – це класичний представник жанру Survival Horror, який найбільше нагадує Resident Evil сім. Гравці потрапляють у фантасмагоричні локації, покинуті людьми та населені жахливими монстрами. А ви детектив, що розслідує серію загадкових зникнень у комплексі Clover Hill. Маєте кілька видів вогнепальної зброї, включаючи пістолет і дробовик. Проте, як і у всіх іграх цього жанру, ворогів буде безліч, а боєприпасів обмаль. Тож іноді доведеться уникати прямих сутичок і втікати від почвар. Реліз Pneumat відбудеться двадцятого серпня на П К, P S п'ять і Xbox Series X S. Вийшов новий трейлер The Legend of Zelda Echoes of Wisdom. Гра має милий вигляд і дуже сильно нагадує Animal Crossing. Чи варта ця гра уваги? Поки що ми не можемо відповісти. Студія Mountain Top представила нову гру Spectre Divide. Це умовно безкоштовний змагальний шутер від першої особи. Події розгортаються у світі недалекого майбутнього, де мешканці міста беруть участь у небезпечних змаганнях. Особливість гри полягає в тому, що під час матчів гравці керують двома персонажами, перемикаючись між ними на свій розсуд. Перед початком кожного раунду гравці обирають набір здібностей та зброї, що найбільше відповідають ситуації. Відомий кіберспортсмен та стрімер Shroud виступає головним консультантом у розробці цієї гри, проводячи по ній трансляції. Карта і частково сеттинг гри нагадують Valorant, а візуальний стиль схожий на Borderlands. Дата релізу Spectre Divide поки що невідома. Гра заявлена лише на П К.
У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. дванадцятого серпня виходить в реліз Bearnard. Це колекційна карткова гра з використанням, ну звичайно ж, карток у тактичних покрокових боях в різних біомах. Вивчайте фізику, щоб перемогти ворогів, і розв'язуйте головоломки з навколишнім середовищем. А і гратимемо ми за ведмедя Bearnard. Вже наявна демоверсія для розуміння, чи зацікавить гра саме вас. тринадцятого серпня виходять в реліз Demansomnia. Це кооперативна гра жахастик з використанням бодікамери, яка розповідає про наслідки ядерної війни. Радіація поширилася всюди. Ваша мета – зібрати докази за допомогою обладнання та вижити. У грі заявлена українська локалізація. Також тринадцятого серпня виходить Shoulders of Giants Ultimate. Також кооперативна гра про роботів-мечоносців і космічних жабострільців. У вибухово-барвистому науково-фантастичному рогалику ваша ціль, розсікаючи хвилі ворогів, врятувати галактику від силентропії. За жаб! чотирнадцятого серпня виходить в реліз Love Ghost. Дуже мила історія про привида, що допомагає мешканцям у стосунках, або привида Купідона. Вам треба розвивати стосунки між мешканцями маєтку. Робіть подарунки, щоб підняти їм настрій, влаштовуйте побачення та спостерігайте за розквітом кохання. Відкрийте для себе милі романи з унікальною історією для кожної пари мешканців. Як розквітне кохання у вашому маєтку? п'ятнадцятого серпня вийдуть в реліз такі проєкти. Gourdlets – це легка гра-пісочниця про будівництво містечок для милих овочевих мешканців. Створіть свою ідеальну спільноту, а потім спостерігайте, як гарбузики почуваються як вдома. Жодних цілей, жодних балів, лише приємний настрій. І є демоверсія для тесту. I Am Your Beast. Ви мисливець, але не звичайний, а найманий. Знищуйте ворогів максимально майстерно, як тільки зможете. Нагадує Anger Foot, яка не так давно теж вийшла у реліз. Динамічно, з фаршем та замість спецій кулі. Feed the Deep – це рогалик, натхнений лавкрафтівськими творами та створіннями. Пірнайте в процедурно згенеровані підводні печери, збирайте золото, покращуйте спорядження та годуйте глибини. Але не дивіться в цю пітьму занадто довго, бо вже вона почне дивитись на вас. Pawn Planet. Ви головний в ломбарді. Керуєте цією справою в дивній галактиці. Укладайте угоди з дивними клієнтами, обмінюйте речі, відвідуйте аукціони та підтримуйте роботу ломбарду. Ось така гра для космічних шейхів. Capcom, розробники Monster Hunter Wilds, опублікували шість коротких роликів, що демонструють геймплей. В описі ми залишимо посилання на кожен, а розберемо лише перший. Розробники в ньому розповіли про режим концентрації, під час активації якого підсвічуються найуразливіші та найпошкодженіші місця монстра. Цей режим дає змогу гравцеві завдавати прицільних ударів або ефективніше виставляти захист. Ефект не вибивається з візуалу та не заважає. Також є спеціальна атака під час концентрації. Вона наносить додатковий урон по ранам та вразливим місцям.
І однозначно впадає в око, наскільки приємна графіка. Порівняно з минулими частинами прогрес дуже видно. І найкращі фанати випустили українізатор для Fallout New Vegas. Над перекладом працювали лише дві особи, яким в окремих аспектах допомагали інші ентузіасти. Локалізація вже готова приблизно на вісімдесят відсотків. Переклад адаптовано для всіх П К-версій Fallout New Vegas, таких як Steam, Epic Games Store та джі о джі. Проте з лаунчером для сервісу Valve зараз є невеличкі проблеми. Завантажити українізатор можна на Nexus Mods, звичайно ж, посилання ми залишимо в описі. І хочемо розповісти вам про п'ять українських інді-ігор, які зараз ще перебувають у розробці, але вже зацікавили та варті вашої уваги. Our Freedom. Під час поневірянь вам доведеться брати участь в масштабних сутичках, захоплювати замки, будувати своє селище та оборону для нього і стати найсильнішим воїном в історії, перемагаючи в турнірах. А в перервах між бійками насолоджуватися навколишнім світом, людьми, які біжать на роботу, або тваринами, що граються на узбіччі. За словами розробника, світ гри дуже живий, і саме це відрізняє його проєкт поміж інших. Kami Parade of Senses. Парад свідомостей починається, і ви поневолі стали його учасником. Тож візьміть від ситуації все. Досліджуйте простір Камі, допомагайте іншим нещасним, які сюди потрапили, шукайте відповіді на питання, зраджуйте, вбивайте або щадіть і захищайте. Розробники запевняють, що Kami Parade of Senses розрахована мінімум на два проходження, а готова гра приблизно на сорок відсотків, і вже є демоверсія гри на сторінці гри, посилання залишимо. Keep This Land. Хеві метал, бойова магія і кров монстрів із глибин. Чи зможете ви зберегти цю землю від зла? Коротко і лаконічну гру описано розробниками, і на нашу думку цього більш ніж достатньо, щоб зрозуміти, про що гра і що від неї очікувати. Геймплею, музики і отримання задоволення від процесу. Project Hover – антигравітаційна гоночна гра з мультиплеєром і одиночною кампанією. Кожен гравець може або втратити ховер, або виграти ховер іншого гравця в онлайн режимі Full Loot P V P. Гра буде доступна на Steam та в Epic Games Store під час раннього доступу та на пі ес п'ять Xbox Series під час повноцінного релізу. Space Me Out – це намальований вручну два D roguelite платформер з елементами Metroidvania, натхнений серіалами Rick and Morty та Final Space. У грі вам доведеться досліджувати мультивсесвіт, подорожуючи планетами, що постійно змінюються. Ваша мета – відшукати та знищити лиходіїв, що знаходяться у розшуку. Ваші інструменти – зброя та кіберпанкові гаджети. Гра, на великий жаль, не має сторінки в Steam, але трейлер і геймплей настільки сильно приваблюють, що ми записали їх у блокнот, аби не прогавити. Наразі робимо перерву на щоденний грінд в іграх. Дякнути нам можете добрим словом в коментарях або оформивши підписку на Patreon або YouTube. До зустрічі в наступному відео. Ось же воно!